Так виглядає автомобіль, який тридцятого червня у Тернополі на перехресті вулиць Тролейбусна та Бережанська потрапив у резонансне Д Т П. Авто зазнало сильних механічних ушкоджень, від нього залишилась купа металобрухту. Вщент потрощені передні та задні двері, пошкоджений бампер та розбите лобове. Поки слідчі з'ясовують усі деталі аварії, медики продовжують боротись за життя водія та трьох пасажирів автомобіля «Мерседес-Бенц», який у ту ніч на швидкості влетів у дерево.
Стан всіх трьох є критичним. Проведено всі можливі мероприємства в плані тому, щоб якось їх реанімувати, стабілізувати, але один лише із них є уже при свідомості, контактний, і ми говоримо про те, що у нього є шанси на життя. А два інші пацієнти в стані критичному, в такій е, термінальній стадії, будемо так казати. Донори їм потрібні, донори вже десь, я бачу, появилися, здають. Тобто кров можна здати в станції переливання крові для лікарні швидкої допомоги.
За життя ще однієї дівчинки досі борються медики Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Проте у якому вона стані, не коментують. Із шістнадцятирічною Анастасією Мазурчук, яка загинула у цьому Д Т П, попрощались другого липня. Дівчина навчалась у десятому Б-класі Української гімназії імені Івана Франка. Співчуваємо рідним та близьким.